Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі Onlink, і сьогодні у нас на огляді тепловізійний приціл від компанії Dahua Technology. Тепловізійний приціл зараз часто використовується нашими захисниками для того, щоб виявляти ворога на певній відстані, дивлячись від об'єктиву або монокуляру у темний період часу, так як тепловізор, по суті, тепловізійний приціл або тепловізійний монокуляр працює таким чином. Тепловізійна матриця сканує, по суті, відстань, наприклад, там 100, 200, 300 метрів, дивлячись від об'єктиву, тобто дивлячись від того, які характеристики має сам тепловізор, сканує на наявність теплового спектру, тобто тепла на цій заданій території, на заданій ділянці. І таким чином через процесор виводить цю інформацію на сам дисплей самого тепловізора. Тобто це може бути або у вигляді монокуляра, у вигляді прицілу на, наприклад, коротку зброю, тобто, наприклад, якийсь автомат, або, наприклад, на рушницю, тобто він буде більш продовгуватий цей приціл. Сьогодні у нас на огляді приціл, по суті, більш підходить до стрілецької зброї, такої як автомат Калашникова, тобто під АК, але дивлячись від використання, його можна фіксувати і на турель, наприклад, на кулемет, і можна використовувати цей приціл на іншій зброї, тобто це в залежності від задачі. Хочу познайомити взагалі з комплектацією, з мобільним додатком, так як це, по суті, дасть можливість бійцю дивитися всю інформацію через мобільний телефон, встановивши, наприклад, приціл на турель і спостерігати у безпечному місці. Або використовуючи, наприклад, цей тепловізор за допомогою штатива, можна просто сканувати територію і сидіти, наприклад, в бліндажі, не підвертаючи себе під небезпеку. Ну що ж, давайте подивимось на саму комплектацію, на модель і на її технічні характеристики. Наша компанія є постачальником систем безпеки і тепловізійного обладнання, і ми представляємо декілька брендів у нашому інтернет-магазині. Це і компанія IGM, і компанія Dahua Technology. По суті, це два лідери систем безпеки, систем відеоспостереження. Я з ними знайомий вже достатньо давно. Вони ще під час пандемії почали активно, масово випускати свої тепловізійні матриці, котрі встановлені були на термальні контролери для того, щоб потрапити в приміщення після того, як сканується температура людини. Зараз у наш важкий час вони На нашому ринку представлені у вигляді прицілів і тепловізійного обладнання. Також окремо є продукція Dahua Technology у вигляді систем відеоспостереження, у вигляді сигналізації, але сьогодні у нас на огляді саме якраз таки тепловізор від компанії Dahua Technology. Постачається він у ось такій тактичній сумці, дуже зручно його переносити, тому що зрозуміло, що приціл постійно використовувати немає потреби, так як він переважно буде використовуватись бійцем у нічний час або під час якоїсь такої активної фази сканування території. Тобто, якщо, наприклад, просто він десь відпочиває, або просто йде, або знаходиться у безпечному місці, то використовувати приціл немає сенсу. Окремо потрібно придбати або вже мати ось таку планку Пікатіні, котра встановлюється на стрілецьку зброю, для того, щоб його зафіксувати. Відкривши саму сумку, ми бачимо, що приціл тепловізійний достатньо гарно укомплектований, тобто він йде у такій, можна сказати, м'якій упаковці, тобто для транспортування, щоб з ним нічого не трапилось. Йде сам приціл, йде два акумулятори, зарядний пристрій під акумулятори. Акумулятори тут класичні 18650, йде ручка для самої сумки. Тут є зарядка під Powerbank, тобто можна використовувати зарядний пристрій, є інструкція і додаткові прокладки, котрі використовуються для захисту місця встановлення акумулятору, тобто, щоб, наприклад, волога не потрапила, ну і тому подібне. І також є планка перехідна, котра йде під планку Пікатіні, тобто, використовуючи ось таку перехідну планку, можна зафіксувати на планку Пікатіні, ну ось таким чином, тобто воно з'єднується. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до самого прицілу. Як ви бачите, приціл достатньо невеликий, його можна використовувати як на автоматі, так і на рушниці. Зверху є кришка і отвір, по суті, під акумулятор. Акумуляторів, до речі, в комплекті, як ви розумієте, йде два. Давайте відкрию, покажу вам, як це відбувається. Тобто це, по суті, елемент живлення, котрий дозволяє заживити наш приціл до 5 годин від одного акумулятору, дивлячись, звісно, від того, як ви його використовуєте, так як тут є, по суті, Wi-Fi, точка доступу для того, щоб підключитися до телефону, і в залежності від того, як ви навантажуєте приціл, так і буде витрачатися електроенергія. Також є можливість за допомогою USB заживити наш приціл і є модуль керування, точніше, дві кнопки – це включення і Escape, як на комп'ютері, тобто відміна дії, і є кнопка фотографування або запису відео. Також є зручне регулювання збільшенням, тобто це як ручка регулювання, воно дає нам можливість включити цифровий зум до 8 крат або переходити по пунктах меню. Також ця кнопка, точніше, ця ручка йде і кнопкою, тобто на неї можна натискати. Це більш детально я вам покажу, коли ми підключимось до мобільної точки доступу самого прицілу.
Спереду, як ви бачите, є об'єктив 35-мм. В даній моделі це модель C435, тут 35-мм об'єктив і матриця з розподільчою здатністю 384 на 288 пікселів. Це термальна матриця, котра, по суті, відповідає за сканування температурного режиму перед самим тепловізором. Приціл дає нам характеристики, завод дає характеристики цього прицілу до 1900 метрів сканування теплого тіла. Зрозуміло, що чим більше людина підходить, чим ближче, тим детальніше ми зможемо її розгледіти. І для того, щоб поцілити у задану точку в якийсь об'єкт, нам потрібно, щоб об'єкт був ближче. Тобто 1900 метрів – це виявлення взагалі теплого спектру, теплого тіла перед самим об'єктивом прицілу. Позаду йде LED-дисплей, котрий дозволяє нам побачити все, що відбувається перед термальною матрицею. Дисплей тут йде 1480 на 1080 пікселів, що достатньо непогано, тобто це достатньо велика розподільча здатність і деталізація дійсно якісна. Як, по суті, це відбувається? Через термальна матриця, через об'єктив сканує все, що відбувається перед самим прицілом. За допомогою процесору обробляє всю інформацію, використовуючи всі налаштування, котрі ми зробили, вона відправляє ту картинку, яку ми включили, на наш дисплей. Тобто, якщо ми там відкоригували, наприклад, сепію, тобто відображення картинки, або налаштували приціл, наприклад, там з декількох режимів, то такий, по суті, така картинка і буде видаватися на наш дисплей. От, по суті, все. Йде амбрашура для захисту ока, тобто, щоб при стрільбі ми не пошкодили наше око. Ну і є можливість підкоригувати сам дисплей під наш зір. Наприклад, в кого гірший, в кого кращий зір, для того, щоб було зручно користуватися і картинка була чіткою. Давайте підключати наш приціл до додатку. Додаток ви можете скачати з Play Market або з App Store. І будемо дивитися, що йде в меню самого прицілу. Ходимо, натискаємо, точніше, утримуємо регулювання, спускаємось до пункту Wi-Fi і включаємо точку доступу. Я окремо покажу, де це знаходиться, коли ми будемо вже підключені до прицілу. Далі я шукаю наш Wi-Fi у нашому комп'ютері. Знайшов. Тепер мені потрібен пароль. Пароль – це останні 8 символів на нашому серійному номері, на нашому пристрої. Вказуємо. Вказав. Під'єднатися. Тепер, коли ми підключилися до Wi-Fi, перевіряємо, щоб ми підключили. Так, є, натискаємо Connect Wi-Fi у самому додатку і вводимо знову ж таки той самий пароль.
Є. Все, підключилися, тепер оновлюємо і перевіряємо. Є, ми підключені, так, картинка є. Тепер включаю вам розширений екран, щоб було краще видно. Закриваю об'єктив, натискаю і утримую регулювання. Ми потрапляємо у меню самого прицілу. Є можливість вказати режим, в якому ми працюємо. Це або місто, або ліс. Далі спускаємось нижче. Є можливість вказати, яку ми палітру будемо використовувати. До речі, по палітрі, кому цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, я окремо розповім, яку палітру де краще і коли краще використовувати. Тобто, відштовхуючись від того, які у вас задачі. Так, як ви бачите, є, показує, можемо от змінювати. Тепер переходимо далі у налаштування прицілу. Включаємо його і можемо обрати декілька для декількох, наприклад, там, для декількох різних бійців. Включили цей тип, переходимо в налаштування, можемо вказати номер, можемо вказати сам тип прицілу. Від 1 до 10 можемо поміняти відображення, тобто є аж 10 різних налаштувань зовнішнього вигляду. Тепер ми можемо включити колір прицілу і можемо вказати дистанцію. Також ми можемо в дистанції налаштувати приціл під, по суті, відкалібрувати його під зброю. Тобто ми ось тут от змінюємо, наприклад, там обрали, пристріляли зброю, натиснули крижинку для того, щоб вона нам зажала наш приціл, тобто замерла картинка. І потім ми можемо вже коригувати ось X і Y для того, щоб підлаштувати під наш вистріл, під нашу, по суті, зброю. Також зверху, як ви бачите, картинка в картинці показує чотирьохкратне збільшення, тобто, щоб ви розуміли, на якій відстані там буде чотирьохкратне збільшення, як він буде виглядати, тобто як летіла куля. Тут є можливість включити картинка в картинці, будь ласка, якщо треба. Є можливість включити автоматичний запис, тобто буде автоматично записуватися відео. При цьому хочу сказати, що за рахунок того, що приціл це вище класом, ніж монокуляр, і він витримує вібрації, тут немає можливості ставити картку пам'яті, тобто тут вбудована пам'ять на 16 ГБ. Далі є можливість змінити яскравість і там контрастність, це стандартні налаштування. Є можливість вказати розмір тварини або вказати ручні налаштування. І тут, по суті, ми можемо таким чином використовувати приціл як ну, як такий примітивний далекомір. Тобто, давайте я вам покажу. Тут є можливість вказати метри, ми бачимо, і є можливість показати, на якій відстані, який розмір цієї тварини. Тобто, на скількох метрах, скільки буде у нас, яка буде у нас величина тварини, або підлаштувати під там, той об'єкт, який потрібно. Там, наприклад, на людину або ще щось. Так, виходимо звідси. Спускаємось далі. Тут два пункти відносяться до налаштувань матриці. Якщо потрібно, напишіть в коментарях, поясню, що і як. Зараз не буду на цьому зупинятися. Є можливість включити гарячу точку, тобто для бійця буде підкреслюватись найгарячіша точка. Бачите, зелений такий пунктир буде показувати. Ось в тепер нижньому меню ми включаємо Wi-Fi, як на початку я і казав. І тепер є можливість перейти в налаштування самого прицілу, скинути на заводські налаштування, подивитися версію, форматувати карту, вказати мову, української, на жаль, немає. Можливість, скільки він пропрацює в режимі, там, наприклад, сплячому режимі, ну і тому подібне. Тут по налаштуваннях це більш відноситься саме до налаштувань роботи, тобто не до налаштувань прицілу, а до налаштувань таких банальних заводських. Все, по суті, це всі налаштування, що нам потрібно знати. Скидаємо на заводські. Приціл зроблений достатньо міцно, тобто в нього йде захисні вставки, йде амбрашура, він виконаний в такому вологостійкому корпусі, тобто його можна, зрозуміло, використовувати в бруді, в воді, не в воді в самій плавати з ним, зрозуміло, ніхто не буде, але якщо піде дощ, сніг і тому подібне, нічого страшного. Тому нашим хлопцям, по суті, я сподіваюся, він принесе користь і пользу. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Будь ласка, всі ваші запитання пишіть в коментарях. Якщо щось пропустив, не сказав, обов'язково поправлю і відповім. Дякую, бережіть себе, слава Україні, всім пока.